Сучасний театр – це вид мистецтва, що постійно еволюціонує та адаптується до реалій сьогодення. Він відображає актуальні теми та проблеми, з якими щоденно стикаються люди. Він дозволяє зануритись в реальні емоції та переживання і збагнути глибинний зміст вистави. Це проект «Дім» на телеканалі Рудана. Сьогодні говоримо про театр. В наших гостях солістка театра імені Тараса Григоровича Шевченка Валерія Курило. Валерія, дуже радий бачити. Дякую, що знайшла час. Сьогодні неймовірна погода, неймовірна гостя в нас в ефірі. Тому пропоную трішки гуляти та спілкуватися, якщо така можливість є.
Залюбки.
Супер. Хотів би поставити багато питань про театр і про тебе особисто, але хотів би е, свою особисту думку висловити про те, що спостерігаю за твоїми соціальними мережами зараз доволі часто вистави. Я так розумію, що коли розпочалася війна, то театр був на паузі. Як давно він відновив свою роботу?
Якраз ми, ми встигли показати прем'єру, і так все класно було, і ми думали закріпити цю роботу. Там була, ну, достатньо велика робота, у нас була вистава така важлива. І, ну, так сталося, як сталося вже. І театр став майже на, майже на дев'ять місяців. Ми відчинилися аж у, здається, у лютому. Або січні, або лютому. Але якби робота тривала, але яка? Ми грали і концерти давали у лікарнях, підтримували бійців, так, до речі. Була дуже, ну, дуже важка емоційна робота, тому що коли ти співаєш, а ти бачиш сльози на очах у чоловіків, то, то дуже важко. І така робота тривала, і, в принципі, постійно були якісь репетиційні процеси, ми готувалися, тому що, бачиш, як, на жаль, ця подія змусила нас всі вистави абсолютно перевести на українську мову, і тепер ми працюємо всі абсолютно, і музичні вистави, ті величезні пласти, де і пісня, і танець, і, і багато діалогів, монологів, тепер це все йде українською мовою. Тобто робота тривала, але така закрита.
Ну, це актуально зараз. Українська мова, вона буде повсюду, і я впевнений, що багато років ще попереду такої саме роботи з перекладом, можливо, і адаптації тих чи інших вистав під сьогоднішні реалії. Хотів би ще запитати про, знову ж таки, твої особисті емоції. Чи наскільки тобі вистачало тих репетицій, тих вистав, що були поза театром? Чи все-таки хотілося вийти на велику сцену?
Це навіть словами не передати. Всьому є свій час, на все є свій час. Тобто там дитина має народитися там через дев'ять місяців, так само і народжується і вистава. Тобто репетиції тривають, тривають, але настає якийсь певний час, коли треба вже показати це людям, це треба вже народити цей, цей продукт. Так само і ми. Ми. У нас така професія, яка... Ну, ми не можемо грати самі для себе. Репетицію то є добре, але якщо немає цього досвіду і обміну, обміну з глядачем, то якби робота втрачає цю цінність свою, таку театральну, яка вона має бути.
Ну, а щодо тих глядачів, які прийшли вже у відновлений театр, наскільки вони чекали вашого повернення? Чи відрізнялися емоції, ну, так розумію, що ті, що були до початку війни, там, на самих яскравих прем'єрах, що відбувалися в рамках вашого театру, і ось ці перші вистави вже під час війни, чи була різниця?
Дуже відрізнялись, тому що, ну, по-перше, люди писали, постійно писали, що коли ви відкриваєтесь, вже хочеться, вже, особливо коли перші тижні люди знаходяться в постійному стресі, перші там два-три місяці – це коли постійно телевізійна цей давка цієї інформації достатньо важкої. Люди почали казати, що хочеться десь трошки, на, хоч на дві годиночки, щоб мозок відпочив, душа відпочила. І, по-перше, коли ми відкрилися, ну це, це була феєрія для всіх нас, для самих акторів і для глядача. Ну, дуже-дуже тепло сприймали. Прям аплодували після кожної пісні, після, після кожного якогось там монологу, який їм зайшов. І я тобі хочу сказати, що дуже, ну, значно стало більше глядача. Ми вже потім стали дізнаватись, звідкіля. Думаю, ну невже це люди просто настільки скучили, що захотіли прийти. Як ми вже потім дізналися, що це дуже багато переселенців. У нас дуже багато маріупольського глядача зараз. Тобто у людей склалася традиція там в себе в Маріуполі ходити до театру, там, наприклад, там щосуботи або щонеділі. І ось, виявляється, вони просто там десь знайшли якісь, не знаю, там в Фейсбуці або в Інстаграмі, де вони черпали ту інформацію, вони знаходили, і вони просто традиційно приходять сюди. Тобто, ну, дуже навіть публіка відрізняється.
Зрозумів. А з якої вистави ви стартували?
Хм, здається, «Майська ніч». Так, не здається, а напевно, «Майська ніч», тому що я пам'ятаю, що це взагалі для, для мене особисто було трешово, тому що мене в роль панночки я виходжу саме у другому акті. І ми розпочали перева-, перший акт, я вже в гримі, все, я вже розспівалась, я стою вже готова. І тут сирена, і перші вистави ми просто припиняли. Якщо починалася сирена, ми просто їх припиняли. Ну, і я просто встала, зрозуміла, що сьогодні на сцену я більше вже не вийду, зібралася і пішла додому. Ну, дуже важко було, знаєш, чекаєш, чекаєш цього моменту, і вже, вже ось-ось-ось, наче вже двері відчиняються, і тут раз і сирена, вона все збила. Зараз ми трошки змінили графік роботи, тепер ми під час сирени, ну, там, інакше ми очікуємо закінчення і далі працюємо. Тому для мене це було взагалі феєричне перше <laughs> відкриття.
Я хочу згадати наше спілкування з Галиною Добровольською. У них в музичному коледжі також є певні там вистави, певні концерти, але вони без глядачів зараз. Як взагалі по вашому театру драми та музкомедії зараз є можливість сто відсотків місць зайняти?
Є певний ліміт, здається, сто квитків дозволено, тому що у нас все, все підлаштовано під бомбосховище, в яке люди мають переміститися під час сирени. Тому якби ні, ну ліміт справді є, і я думаю, що це в принципі нормально, тому що безпека зараз по-перше. І ну, якось останнім часом, слава Богу, на вихідних все менше і менше сирени. Ми від початку до кінця допрацьовуємо свої вистави, тому що, знаєш, ну дуже достатньо важко, коли ти входиш в роль, і потім раз, і просто перериватися. І, наприклад, коли ми працювали дитячі казки по ранках у неділю, то також важко. Дітки начебто трошки посиділи, потім їм, ну, там, там, та година очікування для них вже є такою, ну, тобто не всі повертаються, і ти бачиш, що ти виходиш на сцену, а вже частково не всі <laughs> повернулися.
Та, я розумію. Ну, мені здається, що зараз для будь-якого глядача, будь-якого віку похід до театру – це велика подія, яку очікують, яку хочуть приблизити, наблизити максимально швидко. Є пропозиція, можливо, зараз відправитися вже до театру, там поспілкуватися про те, що відбувається, про те, як ти себе зараз відчуваєш в театрі і з чого все розпочалося для тебе. Тому давай ми це зробимо.
Welcome.
Welcome, дякую за запрошення, друзі. Це проект «Дім» на Рудані. Ми рухаємося далі. Давайте з нами. Криворізький міський театр драми та музкомедії імені Тараса Шевченка нас сьогодні зустрічає. Я скажу про те, що я тут вперше без глядачів. Давай рухатись до сцени, будь ласка. Тут своєрідно дуже цікава атмосфера. Навіть хочеться пошепки з тобою розмовляти. Хочу запитати про перший вихід на сцену цього театру чи будь-якого іншого.
Угу.
Це було в рамках певної вистави чи до того, як ти потрапила до акторської трупи?
Це було, це було дуже-дуже давно. Десь, здається, ось тут я сиділа. Ми з батьками традиційно їздили на вистави на вихідних. Не знаю, це якісь дев'яності роки, мабуть, десь там. <laughs> І я пам'ятаю, що завжди з квітами, так якось так батьки нас привчали до цього. І співала, мені здається зараз, що це був «Запорожець за Дунаєм». Чомусь мені так вона зараз асоціюється. І я пам'ятаю, що солістка так гарно високо співала, вона так мене вразила. Я пам'ятаю, що я з квітами побігла туди. Оце, мабуть, <laughs> перший вихід на ось цю сцену. Потім були там досвід, ну, з хором, коли ми співали, але вже саме театральний, то це вже безпосередньо під час прослуховування, коли запрошували до трупи театру.
А що вплинуло на те, що ти все-таки для себе обрала таку професію?
Я думаю, що це просто щасливий випадок, насправді. Тобто я ніколи про це не мріяла, в мене не було думок, в принципі. Я співати Вчили. Але розмовляти зі сцени ніколи. Тобто я знала, що я не, ну, мабуть, не зможу вийти і так достовірно, голосно донести якийсь текст. Мені мій, мій викладач в пединституті раз запропонувала, каже, давай спробуємо. Я кажу, та ні, ну я не хочу, я вірша боюсь вдома розповісти комусь там лячно. А вона каже, потім якось я виступала на міському проєкті одному, і до мене підійшла наша заслужена артистка України Тетяна Борисівна і каже, давайте я вас хочу запросити спробувати. Я кажу, я не буду, я не вмію. Ну, просто заспівайте, нічого не потрібно, просто вийдіть і заспівайте. Ну, в принципі, так і сталося. Я прийшла, заспівала. Десь, мабуть, декілька місяців була тиша, ніхто не, не дзвонив, якийсь діалог в мене був, а потім десь у грудні подзвонив мені режисер, каже, я тут планую мою чарівну леді. От чомусь я бачу вас на, на цій ролі. І, в принципі, запросили заради, ну, однієї ролі. І так ось уже довжиною ось у вісім років.
Моя чарівна леді і зараз виставляється, так, на цій сцені.
Угу. Так.
А як відгуки, що там в соціальних мережах? Адже, ну, знаю, що там вас постійно відмічають, і там тебе, і інших акторів. Що відчуваєш, коли саме граєш цю виставу?
Ну, по-перше, я відчуваю, що я на своєму місці. Знаєш, це одна із тих ролей. Ну, по-перше, вона про перевтілення. По-друге, ну, будь-яка, мені здається, дівчина мріяла або в житті в реальному, або хоча б в сценічному. Це історія Золушки, коли ти там в такій в сажі, знаєш, а потім ти принцеса. Ну, тобто, ну, це дуже важлива для мене роль. Багато запитували колись там, як тобі вдається, там важко це перевтілитись від простої дівчини до більш леді благородної. Ти знаєш, насправді, мені здається просто, що режисер в даному випадку просто зрозумів десь трошки мої, мою натуру, мій характер, і складно донести. Тобто я все відчуваю. Я, от, знаєш, у мене, на відміну від багатьох акторів театру, в мене складність в тому, що я відчуваю, як би я хотіла це зробити, але не зовсім є, ну, немає професійного театрального в мене досвіду такого, я маю там вузи якогось там, да, і я от відчуваю нехватку деяких ось елементів, як це зробити. Десь у співі я це розумію, якщо я хочу передати таку емоцію, я там з голосом роблю тето. Як це зробити акторськи? От мені здається, що просто в цій ролі це просто попадання в саме в, просто в мою, ну, мою натуру, в мій характер, в яких мої емоції. Ну, відгуки – це, звісно, дуже приємно. Я приходжу додому, збираю ті всі квіти, виставляю, обов'язково читаю всі якісь відгуки. Ну, люди щасливі. І знаєш, тут не стільки радію тому, що мене похвалили, там, там сказали, яка ти молодець. Ні.
Я щаслива, коли люди щасливі. Тобто вони пишуть, ми дві години просто занурились в якийсь інший світ, ми забули про все. Оце для мене найголовніше. Що ми, значить, наша місія, вона правильна, значить, ми робимо те, що маємо зараз робити. Ми людям даємо можливість відпочити. А це, я думаю, найголовніше.
Це дорогого, мені здається, зараз коштує. Давай на сцену підіймемося, адже поки нікого немає.
Цікаво?
Цікаво, цікаво, цікаво. Хотів запитати щодо одного твердження. Я коли готувався до нашого інтерв'ю, адже в рамках проекту «Дім», навіть в рамках проекту «Диван» у мене жодного разу не було театральних солістів, театральних акторів, акторок і так далі. Читав про те, що більшість акторів вважають, що найголовніша роль ще не відбулася, що все попереду. Чи є в цьому правда? Чи є зараз в тебе певна роль, яку ти, можливо, на даному етапі вважаєш найголовнішою в своїй кар'єрі, в своєму житті?
Ну, якби, знаєш, ну я, я можу відповісти тобі і так, і так. Якщо ти хочеш почути від мене відповідь, типу, що яка там, ну, в принципі, насправді, да, я можу виділити одну там найулюбленішу роль. Але я думаю, що це, знаєш, не зовсім така професійна буде відповідь, в якому сенсі. Тому що, в принципі, немає поганих ролей. Буває погано зіграна роль. І тому я от, знаєш, для себе там є якісь вистави, правда, які я, ну, якось я не, ну, не відчуваю себе в цьому амплуа, там десь от. І я розумію, що це проблема, це ж, в принципі, не з самої тої ролі, а проблема в тому, що десь я не знайшла, десь я в собі не відкрила цей момент. Тобто я, нещодавно ми показували нову казку, ми для дітей зробили, як старенька жениха вибирала. І, щоб ти розумів, в мене роль овечки, я овечка Бася. І були журналісти, і запитували, а як вам це? Там ви леді, а ввечері, до речі, я в суботу грала леді, а зранку в неділю я вже овечка скачу. Як вам це таке перевтілення? Типу, ну там так, так круто. Ну це досвід, це подія якась театральна. Повір, можна зіграти овечку там крутіше, ніж там просто будь-яку королеву або принцесу. Тобто я хочу грати, я хочу ще багато ролей, хочу якихось таких складних для, для перевтілення, отакого чогось хочу. Але я ніколи не скажу, що ті ролі, які були і є на даний момент, що вони якісь неважливі або, ну, прийшли, типу, і, і, і добре. Ні, всі ролі люблю, всю роботу люблю, але хочу ще. Ось так скажу.
Не вистачає.
Не вистачає. Знаєш, це в мене син, а у нього зараз був перший театральний досвід, він в «Леді» виходить зі мною в ролі принцу.
Перший виступ ми закінчуємо, заходимо за куліси. Як почав обіймати, верещить. шістнадцять років хлопцеві, знаєш, от такий солідний мен завжди ходить. І перша фраза, яку він сказав, коли він видихнув, каже, я хочу ще. Я кажу, чекай, чекай, зараз, де я хоч дограю до кінця цю виставу. І я, ти знаєш, я бачу, що захворів. І тому, от як сказати, яка роль важлива? Ось дитина вийшла перший раз безмовно, просто походив, запросив на танок, там потанцювали, пішли, поклон, там квіти. Знаєш, ну, ну важливо. Якщо до цього так ставитись, що для, для тебе це важливо, тоді і тоді кожна роль буде як свято.
А можна дещо запитати про підготовку до ролей в емоційному плані?
Угу.
Як себе налаштувати на ту чи іншу роль? Ну, якщо ми там беремо, ну, умовно, ту саму овечку, яку ти грала, і мою чарівну леді, де той баланс, як підготувати себе для тієї чи іншої ролі?
Так само, знаєш, часто запитують, як ви запам'ятовуєте весь той текст, там ви говорите там три години. Воно, коли ти намагаєшся бути тут і зараз, то я не думаю, там, яка зараз сторінка, де там я перегортаю той текст. Тобто я вже розумію, я йду за ходом якихось подій, які відбуваються на сцені. І ти не думаєш, що я тут маю відповісти. Ну, якщо у нас є живий діалог, то я чую, що він запитує той партнер, я йому так само відповідаю. Да? Ось в процесі репетиції це найцікавіший момент, коли ми щось там розбираємо новий якийсь твір, нову якусь п'єсу. Момент, коли ти шукаєш себе в цій ролі і цю роль в собі. Ось цей момент, коли ти відчув, думаєш, так, ось твоя героїня, овечка, неважливо, хто це там, не знаю, <clears throat> якась там стервозна дама, неважливо. Ти намагаєшся, ага, якби я була на її місці, от як би я зробила, що б я відчувала, а як би я сказала. Ну, тобто безліч таких ось цікавих моментів, коли, і просто коли ти вдягаєш вже костюм, костюм доповнює. Як то, якщо ти в голові собі промалював у ці ролі, ти розумієш, хто ти, що ти, в який ти період працюєш, з ким ти знаходишся, яка, яка в тебе місія, як у персонажу, да? То, в принципі, ну, немає таких проблем, щоб я, наприклад, якісь там повадки овечки там зробила б в, нам, в леді, наприклад, знаєш, тобто такого, мені здається, ну, якби, мабуть, нема.
Є чітка, так, розмежування.
Ну, да, як <laughs> грань така, да. Ну, костюм допомагає нагадати, хто ти зараз.
Зараз у нас є тут певні, я так розумію, реквізити, є декорації.
Декорації.
Це Сорочинська ярмарка, чи що це було?
Так, це...
Це не встигли ще розібрати до того моменту, як ми <laughs> розпочали нашу зйомку.
Так, ну, просто в неділю ми ввечері показували цю виставу, і просто декорації чекають наступної вистави суботньої, і просто тут живуть тихенько. Це, до речі, та вистава, знаєш, котру я ще не досі для себе роль. Я циганка.
Як я побачила в випуску, я думаю, я циганка? Ну, по яких таких параметрах? Але ну, це реально прикольно, коли там надягаєш ту чорну перуку, ти там спеціально, знаєш, у Львові були, на вокзалі йдемо, йдуть, там вже багато циган. Там є на що подивитись, є від кого черпати інформацію. Я пам'ятаю, що я встала, так тихенько думаю, ну дивлюсь, дивлюсь якісь повадки, як там, ну звісно, ті речі, які вони там кричать, я такого не кажу в виставі. Але ну, якісь от моменти такі, знаєш, щось таке, що характерне для них. Тобто намагаєшся чіплятись з життя, якісь от емоції, там дивишся, хто як себе поводить, як, яка манера там мовлення, знаєш, ну тобто, да, це, це наш сорочинський ярмарок.
Ну, ти знаєш, що, на мій погляд, не потрібно так далеко їхати. У нас тут є певні <laughs> райони нашого міста, де, можливо, навіть я провів своє дитинство поруч
То ти можеш мені майстер-клас дати <laughs> з циганських.
з циганських танців. Виключно я можу сказати, що ці, ці штуки я знаю. А давай про майбутнє театру і в твоє місце в майбутньому театру, адже в нас залишилося там часу не дуже багато. Зараз театр Тараса Шевченка приймає глядачів. Тут доволі багато, на мій погляд, це одна з найкращих технічно оснащених локацій нашого міста. Оці всі штуки, там величезний екран, декорації, світло, допомагають і акторам, і глядачам зануритись в цю атмосферу. Чи якщо б цього всього не було, то нічого б не змінилося?
Допомагають. Ти знаєш, якщо <clears throat> от говорити про майбутнє театру, я думаю, що майбутнє театру все ж таки у його осучасненні по всіх параметрах. А, я не можу говорити, що це нормально, що, наприклад, там е, хтось працює акустично і намагається там, да, там якесь навантаження на зв'язки йде, да, на голос. І коли ти дивишся десь театри, які працюють постійно в мікрофончиках, і я розумію, е, ну, це багато чого вирішує, багато чого. І, ну, тобто такі моменти, вони, знаєш, я не кажу, що треба змінювати репертуар, наприклад, там, до якихось банальних речей. От те, що хочеться, те, що ми бачимо там якихось ток-шоу. Ні, ми академічний театр, ми маємо давати людям той матеріал, який заставляє думати, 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 щось шукати в собі, якісь, пошукувати в собі якісь емоції нові, яких, може, ти там в житті не переживав. Тут подивився, думаєш, нічого собі, таке буває у людей, знаєш. Але завдяки просто якимось сучасним підходам, сучасним ось цим оснащенням, яке тут є, ну, звісно, театр має бути, йти в ногу з часом. Коли ти дивишся, ну, коли там колись вважали, що ой, та там волоси не торчить, та хто там побачить з того тридцять дев'ятого ряду? Зараз в еру телефонів, коли майже все знімається, майже все, ти потім дивишся на себе зі сторони, і ти бачиш, ага, ось тут треба щось там долаштувати. Тобто зараз, якби в цьому плані, прогрес зробив великий крок, і ми маємо крокувати за ним. Інакше просто ми залишимось таким пилом прикритим театром, який залишиться просто в тому минулому столітті.
Я впевнений в тому, що сучасні глядачі Ми з каналами, там всі зі своїми телефонами не дозволять цього зробити.
Сподіваюся.
Глядач прийде, глядач буде, глядачу, я впевнений, буде подобатись те, що вони бачать. Те, що я сьогодні почув, мені особисто дуже сподобалося. Я казав, що я спеціально тебе не запрошую на диван, тому що я хотів більш, скажімо так, глобально з тобою поспілкуватися. Адже диван ми сіли, добрий вечір, добрий день і так далі. А тут же можна щось і показати, і про це все розповісти. Дякую тобі за цей ефір. Маю надію, що також тобі наше спілкування було до душі.
Дякую тобі. Воно було дуже, знаєш, особливим в плані того, що мені подобаються такі питання. Мені цікаво відповідати на те, на що я не відповідала до цього. Дуже-дуже цікаво. Дякую.
Мені це дуже приємно. Поспілкуємось ще поза камерами. Друзі, це був проект «Дім».
Домовились.
Валерія Курило сьогодні була в наших гостях. Слідкуйте далі. Побачимось на каналі Рудана. Сьогодні театр став місцем, де люди зможуть знайти вихід зі своєї реальності та зануритись в світ мрій та фантазій. Вистави можуть стати засобом згуртування людей та збільшення моральної стійкості у складних умовах. Це проект «Дім» на телеканалі Рудана. Знаходьте світло в темні часи. Йдіть у театр.